Серед кількох сотень популярних огіркових сортів все впевненіше завойовує любов дачників гібрид хлопчик з пальчик F1. Він має безліч достоїнств завдяки професійній роботі селекціонерів. Опис сорту хлопчик з пальчик. Цей сорт не такий вже й новий. Він був зареєстрований в Державному реєстрі селекційних досягнень в 2000 році, оригінатор, автор і виробник якісного насіння. Українська селекційно-насінницька фірма «Манул». Спочатку хлопчик з пальчик був рекомендований для вирощування під плівковими укриттями у всіх регіонах України, але овочівники дуже скоро змогли довести, що ці огірки з успіхом можуть рости у відкритому ґрунті і навіть на підвіконнях і балконах квартир. У наш час хлопчик з пальчик вирощується в теплицях по всій території країни, у відкритому ґрунті півдня України, в Поволжі і центрально-чорноземному регіоні. Навіть городники Києва експериментують з вирощуванням гібрида під тимчасовими укриттями і відзначають його непогану пристосованість до прохолодного клімату центрального регіону. Особливості гібрида в описі на пакетику з насінням, яке дає виробник, зустрічаються слова партенокарпічний і значок F1. Вони позначають особливості саме цієї рослини. Символ F1 позначає, що купуєте ви не просто сорт, а покращений гібрид, на відміну від звичайного виведення сортів, де процес полягає у відборі кращих з кращих протягом багатьох років. Гібриди отримують шляхом схрещування двох різних сортів з потрібними характеристиками. Ця копітка і складна робота ведеться на спеціальному обладнанні із залученням кращих фахівців області. Але і результат себе виправдовує. Гібриди проявляють цілий набір позитивних якостей, але, на жаль, тільки в першому поколінні, тому насіння від них збирати недоцільно. У скороченні F1 буква F означає філлі, тобто діти, потомство, а цифра 1 позначає, що ми маємо справу з найкращим першим поколінням від схрещування. Огірок хлопчик з пальчик – це не тільки гетерозисний гібрид, а ще й партенокарпічний, тобто володіє самоплідністю. Партенокарпія – властивість рослини утворювати зав'язь без запилення. Це результат тривалої і складної роботи селекціонерів, яка включала в себе поліпшення якостей за кількома показниками. Тому і коштують вони недешево, але навіть в порівнянні з гібридами непартенокарпіками самоплідні виглядають набагато виграшніше. Переваги сорту. До позитивних якостей сорту відносяться відмінна врожайність. В середньому кущі здатні дати до 14 плодів з 1-2. Але бували випадки, коли при ретельному догляді і рясних поливах врожайність збільшувалася майже на третину. Ранньостиглість. Перші плоди можна збирати через 39 днів після появи перших сходів.
Тривале плодоношення більше 2 місяців, смак огірків, всупереч розхожій думці, що партенокарпіки поступаються за цим показником бджолозапильних сортів, професійні дегустатори оцінюють на відмінно, ці огірки чудові як в свіжому вигляді, так і в маринованому. Шкірочка у них не жорстка, але і не розм'якшується при консервуванні, що дозволяє зберігати приємну хрустінку. Крім того, плоди не схильні до накопичення гіркоти, зовнішній вигляд, оскільки це корнішонний вид огірків, то й розмір у них невеликий, до 10 максимум. Причому, якщо вони перележать на грядці, то швидше почнуть рости в ширину, ніж в довжину, вага близько 50-65. Корнішони дуже симпатичні на вигляд, зелені, з ледь помітними білими смугами, мають рідкісні горбки і біле опушення, здатність переносити невеликі періоди посухи. Якщо у вас немає можливості приїхати на дачу і полити огірки, вони не загинуть, але все ж краще забезпечити їх хоча б найпростішим пристроєм крапельного поливу з пластикової пляшки. Несприйнятливість до недуг. Гібрид не боїться таких хвороб, як огіркова мозаїка, кладоспоріоз і борошниста роса. А ось від несправжньої борошнистої роси його варто поберегти. До неї він чутливий. Універсальність місця вирощування, відкритий ґрунт, теплиця, балкон і підвіконня. Звичайно, врожайність в різних місцях буде відрізнятися, але побалувати себе і здивувати гостей вирощеними на кімнатній грядці зеленцями цілком можливо, не потребує частого прищипування батогів. Однією з цінних властивостей партенокарпічних сортів є саморегуляція росту. Хлопчик з пальчик також не потребує прищипування батогів над третьою або четвертою зав'язю. Батоги обмежують лише по довжині зростання, якщо вони занадто зайшли за кордон відведеного їм ділянки або значно переросли шпалеру. Догляд. Всі позитивні характеристики гібрида в повній мірі проявляють себе при дотриманні основних заходів агротехніки. Передпосівна підготовка насіння, заходи перед посівом, прогрівання протягом місяця поблизу батареї при температурі близько 28-30 ОС підвищує швидкість проростання, позначається на врожайності і стійкості до хвороб. На прогрівання закладають сухе насіння, пророщування, його застосовують тільки до насіння, які не покриті оболонкою. Закладають насіння на пророщування за 3-4 дні до посіву в ґрунт, їх не опускають у воду, а розкладають на вологій марлі або тканини, накриваючи таким же матеріалом і зверху, щоб вода не випарувалася. Ємність закривають пластиковим пакетом або кришкою. Пророщування насіння передбачає їх набухання і накльовування. Довгі паростки не на користь насінню, вони обламуються при посіві і дають ослаблене рослина. Чого не варто робити з насінням перед посівом? Перевіряти на схожість у насіння, куплених в спеціалізованих магазинах. Схожість становить 95,100. Перевіряти насіння на повновагість в сольовому розчині.
Сортові гібриди високоякісні і не повинні мати пустушок. Знезаражувати це вже зроблено виробником. А ось боротися з хвороботворними бактеріями і грибками в ґрунті не буде зайвим. Для цього варто пролити борозенки або лунки яскраво-рожевим розчином марганцівки перед посадкою, пророщувати насіння, вкриті оболонкою, якщо ви купили інкрустовані або гранульовані насіння, не порушуйте їх оболонку, висівайте сухими. Але приділіть особливу увагу поливу ґрунту, в яку вони будуть посіяні, вона повинна постійно бути вологою, інакше насіння не прокинуться. Посів і догляд за рослинами у відкритому ґрунті. Огірки у відкритий ґрунт висівають трьома способами: в звичайну або теплу грядку рядами і лунками, розбиваючи грядки, відстань між ними робіть 60-70 см. На кожній грядці проводять дві борозни на відстані 30 см, куди висівають насіння на відстані 25-35 см. Теплу грядку можна влаштувати на соломі, прілому листі або компості. Посів рядами проводять в добре политі поодинокі борозни з шириною міжрядь 70 см. Лунки розташовують за схемою 5-0-5-0 см. В кожну додають перепрілий гній, на який укладають по 2-3 насінини. Для сприятливого росту і розвитку рослин дотримуйтесь нескладних правил. Сіяти насіння слід в прогріту ґрунт, нічна температура повинна бути не менше 1,5 ос денна, близько 2,0 ос. При будь-якому способі посіву слід пам'ятати про хороше зволоження ґрунту. Засипати насіння потрібно шаром землі не більше 2 см, причому пухкої. Дрібної можна навіть тонким шаром піску, не зайвим буде внесення 2-3 чл. Комплексного добрива на один борозни. Після посіву насіння потрібно забезпечити високу вологість, особливо інкрустованим, і захист від поворотних заморозків. Для цього посіви вкривають плівкою, але можна зробити і тимчасові укриття з пластикових пляшок, знімати їх можна тоді, коли загроза заморозків мине. Коли огірки повністю зійдуть, проводять прополку і розпушування міжрядь і полив. Поливати рослини краще в ранні ранкові години або ввечері, теплою відстояною водою. Зрошення можна поєднувати з підгодівлею золою 1 на відро води або іншими добривами, наприклад, сумішшю суперфосфату і калімагнезії по 30 г на відро води, 250 г такого розчину під одну рослину буде досить. Після поливу пухку удобрену землю підсипають до стебел рослин для утворення додаткових коренів. Ґрунт навколо рослин можна замульчувати соломою, тирсою, сіном, компостом. Це попереджає пересушування землі, уповільнює ріст бур'янів, не дає плодам стикатися з землею, що зменшує забруднення і захворюваність. Проріджування посівів робити не потрібно, насіння досить дорогі, схожість у них висока, тому краще відразу розташовувати рослини з таким розрахунком, щоб не прибирати зайві, оскільки цей гібрид не має імунітету проти несправжньої борошнистої роси, його слід захищати від недуги.
Підійдуть засоби купроксат, ридоміл, оксихом, допоможе і розчин молочної сироватки 2 на відро води з додаванням 1 чл мідного купоросу. Особливості вирощування в теплицях і квартирі. Посадка в теплиці мало чим відрізняється від посіву у відкритий ґрунт, але для теплиць частіше використовують розсаду в стадії 3-4 основних листків, щоб прискорити отримання свіжої продукції. Однак слід врахувати такі моменти. Потрібне обов'язкове знезараження ґрунту розчином марганцю навесні, мідного купоросу восени. Видаліть рослинні залишки після закінчення періоду росту і збору плодів. В неприбраних стеблах і листів можуть зимувати збудники хвороб. На 1-2 повинні розташовуватися не більше 3 рослин. Витягнулися розсаду кладуть злегка набік і засипають землею майже до подсамідольного коліна. Полив потрібен по 3-4 л під рослину через день. Температура води не менше 2-4 ос, вологість повітря в теплиці повинна бути близько 8-0. Не забувайте про своєчасне формування рослин і розташуйте їх на шпалерах таким чином, щоб всім вистачало світла. При вирощуванні в кімнаті на підвіконні або на балконі варто пам'ятати про деякі нюанси. Загущення посадок призведе до відсутності врожаю або навіть до загибелі рослини. На одне стебло потрібно не менше 5 родючої легкої ґрунту. Найкраще підійде торфоперегнійна або ж куплена в спеціалізованому магазині ґрунтова суміш. Якщо огірочки почали зав'язуватися рано, в лютому-березні, а погода похмура, необхідно проводити досвечиване лампами денного світла, щоб загальна тривалість світлового періоду була не менше 12 годин. При будь-якому способі вирощування плоди слід збирати регулярно, щонайменше раз в 3 дня, щоб не допускати їх переростання. Збір проводять акуратно, не перевертаючи і не піднімаючи батоги. Відео «Вирощування огірків на балконі», відгуки про гібрид хлопчик з пальчик. У минулому році садила хлопчик з пальчик. Багато огірочків отримала, дуже смачні, абсолютно без гіркоти. Тому в цьому році знову купила насіння цього сорту Франіхт. Дача в Тврю індекс Шовтопіц 39538 700. Я перші огірочки приблизно 5 квітня замочую, вони починають плодоносити в останніх числах травня. У минулому році хлопчик з пальчик дуже порадував. До перших вуличних огірочків наминали за милу душу. Олена Латвіяхт. Дача в Тврю індекс Шовтопіц 39538 700. А ось огірки хлопчик з пальчик посадила через незнання. Жахливі ювахтс. Хорюм, Сібма Марювієв Топіц 519997, старт 6.0. У огірочків відмінний смак і хрусткі якості. Вони ще й суперранні, але є одна умова: при посадці потрібно використовувати агротканина або ж накривати їх пластиковими пляшками на ніч. Вони занадто бояться весняних холодних ночей.
101 2 хтп, оцовікцом ревів 484 8549 хтл отримати багатий урожай смачних, хрустких ароматних огірочків мрія будь-якого городника. Гібрид хлопчик з пальчик стане реальною підмогою в досягненні цього. Урожай можна отримати не тільки влітку у відкритому ґрунті, але і навесні в теплиці, і навіть взимку на балконі квартири.